Ми підірвемо його. Зупинившись, майже пошепки мовив Андрій, втім друг, здається, добре почув коротку фразу. Ти про що? Запитав Мельфей, сподіваючись на бодай якесь тверезе пояснення. Комплекс. Я міркував останні кілька ночей, мовив Андрій. У нас достатньо експериментальної вибухівки, аби здійснити це. На всю площу не вистачить, проте достатньо зруйнувати північне крило, щоб унеможливити подальшу роботу. Мельфей на кілька секунд завмер. Усі думки раптово змішалися між собою, викликавши незвичне для власника почуття ступору. Ти що, сказився? Врешті не втримав емоцій Мельфей. Це божевілля. У комплексі працюють сотні науковців плюс допоміжний персонал. Я все прорахував, заплющуючи очі та беручись руками за скроні, продовжив Андрій. За чотири дні закінчується поточний місяць, а отже відбудеться планова зміна основної частини штату. Затримуються лише колеги з технічної групи підтримки, отож коли решта залишить територію комплексу, ми заблокуємо усі ліфтові кабіни. Це божевілля, перейшов на крик Мельфей. Тихіше, друже, хоч стіни звукоізольовані, галас нам зараз геть ні до чого. Із нерухомим поглядом мовив Андрій, ніби перебуваючи десь ген далеко у власних думках. Я розподілю зміну так, аби до неї потрапили лише ті, хто напевно підтримує наш задум. У першочерговому замовленні ми внесемо додаткову піротехніку. Якщо почнемо мінувати вже сьогодні, вибух зруйнує прохід до глибинних рівнів. Наш задум, у нерозумінні мовив друг. Ти ж не залишиш мене, вірно, Мельфею? Андрій раптово перевів скляний погляд у бік співрозмовника. Планування комплексу у нашому розпорядженні. Обіцяю, що зведу всі ризики до мінімуму. Після вибуху залишимо підземелля через аварійну шахту і підірвемо вихід. Ми врятуємо усіх нас, а можливо й багатьох інших від того, що замислили поціновувачі війни. Мельфей присів навпочепки, обхопивши голову руками, втім зібратися із думками так і не встиг. «Мінер, вийди до нас!» – пролунав заклик Андрія, і шафа за спиною Мельфея раптово відчинилася, змусивши останнього відстрибнути убік. Зробивши широкий крок, вперед до пари друзів вийшов піхотний бойовий робот, що кілька місяців тому з'явився на теренах комплексу з метою охорони персоналу та секретних винаходів. «Ти геть здурів!» Емоції остаточно переповнили Мельфея, переливаючись через край. «Це бойова машина, він тобі голову знесе і не спитає». «Не знесе.